Так. Угу. Що, давайте відкриємо цю коробочку. Це, ну, як ви бачите, Епіцентр. Я щось заказувала. Я пам'ятаю, що там тільки, ну, від Apple, то що. А що це? Ну, там я заказала ще щось, і я вже не пам'ятаю, що. Тут чек. Я, кстати, завжди ставлю чеки. Що це таке? Я його догори ногами відчиняю, тому що там я, в общем, поїла, попробувала трохи той київський торт. Він мені не понравився зовсім. Його невозможно ні врізати, ні відпилити, ні відломати. Таке воно дебеле. Фу, воняє трошки. О, кстати, правильно я відкрила. Що це таке? Клінкспор. Клінкспор. О. А от і продукція від Apple. Значить, я замовила ось такий блок. І шнур Apple. Це мені тройник надо був. Кстати, щось так пахне горілою резиною цієї посилки. Ну, такий тройник. А це що таке, я не пам'ятаю. Я вспомнила, що це.
Я вже по формі вспомнила, що це таке. Там були дорогі, ну, різні можна замовити. І пластмасові, і дерев'яні, але я захотіла цей. Ну, він дешевий. Мені раз попользуватись ним. Кінчик не гострий. Інтрига дня чи вечора. Це треба було з іншого боку. Я поняла. Прикол. Так, що це за приколи? Давай винось. Ось такий молоточок для м'яса. Відбивати м'ясо. Він важкий. Прикольно. Друга посилочка. Що воно?
Так, що тут у нас? Опять все в целлофані. Боже, боже. У мене вже болять руки. Що це? Це для сипучих. Коли треба чуть-чуть насипати для, ну, воно стеклянне. Для спецій. Взагалі я купила для сахару. О, мені треба для сахару. Тут ти його не відкриваєш, воно само має. І зразу сипеш. Взяла, перегорнула, насипала і все. Така штучка. Це ще один провід Apple-ський, тільки тут, бачите різницю, що тут виход USB, а тут USB-S, чи як воно правильно називається? USB-C to Lightning. Тоненький. Цей для комп'ютера, а цей заряджати. Блочок на отакий. Вони оригінальні йдуть, Apple такі. Це такі блюдечка десертні. Десертне блюдце. Сюди можна чашечку, але в мене таких нема. А от кусочок тортика покласти. Думаю, класно буде. Таких дві. Зараз. Фіора. Так називається. Така сама, да? Дві. І все. Це все. По чеку. Ой, по чеку. А в другій коробочці чеку я не бачу. Угу.
Не було в другій посилці, не було чеку. А я якраз хвалю їх кожний раз ставлять. Прикиньте, як вони попали. Онлайн замовлення. Ну, тут сума 2200, это саме, 11. Тому що, ну, оці шнури, вони по 1000 гривень. От. 1099, 999. А другий то нема ціни. Ну, коротше, вони, ну, плюс-мінус по 1000 гривень. А скотч я показувала, да? Купила. Ну, і все ось. Ось такі посилочки сьогодні. Разом там вийшло ще плюс 1010 сюди. Добавити, це що виходить? 3 323 гривень.